«Пиво з абрикосів» – це історія життя двох друзів-музикантів. На сторінках книги автор розповідає про стосунки між людьми та неосяжність почуттів. Книгу Олександра Євтушка видали ще в дві тисячі одинадцятому році. Зараз же вийшов її аудіоаналог.
Розійшлися після того, як торкнувся неголеною щокою її щоки, а вона пригубила його вуста, відповідаючи зовсім не так, як сподівався.
Олександр Євтушок аудіоваріант книги вже слухав, щоправда, каже, не до кінця. Автори, мовляв, свої тексти не люблять ні перечитувати, ні переслуховувати.
Мені сподобалося саме озвучення в якому плані? Було вибрано два голоси. І саме так писався текст, зрештою, що він був поділений на двох товаришів.
Кошти на запис аудіокниги отримали завдяки гранту голови облдержадміністрації та обласної ради, який виграла бібліотекар Рівненської обласної книгозбірні Юлія Ковальчук. Дівчина каже, створювала аудіокнигу, аби допомогти слабозорим людям.
Бібліотека курує напрямок обслуговування людей з обмеженими можливостями. Тобто ми стараємося, щоб у них було таке саме, такий самий доступ до інформації, як і в здорових людей. До того ми реалізовували проект створення аудіоподкастів. У нас на сайті є такі короткі аудіозаписи, де люди можуть послухати якісь уривки літературних творів.
Отримані кошти витратили на оплату студії, де записували текст і музику. Самі актори, які озвучували книгу, та музиканти, які створювали музичний ряд, погодилися працювати безкоштовно.
Це не просто книжечка, вона адресна книжечка, вона направлена на людей з певними потребами. І мені це просто приємно.
Гранти для обдарованої молоді від голів облдержадміністрації та обласної ради виділяють вже десять років. За цей час вони дали змогу здійснити більше сімдесяти подібних проєктів.
Перші були започатковано в дві тисячі третьому році. З дві тисячі третього року щорічно десь три, чотири, п'ять, дивлячись, як подавались проекти і оприділялися. Але вже з наступного року буде фіксовано щорічно чотири гранти.
Вже від сьогодні аудіокнига «Пиво з абрикосів» буде доступна для прослуховування на сайті обласної бібліотеки, а двадцять примірників аудіокниги поширять серед громадських організацій, що опікуються незрячими. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».